Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання капітуляція Росії. Що заважає капітулювати Росармії, піти з території України за кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і разом із Крима вивести повністю всіх військових, техніку всю військову, скласти зброю, капітулю, визнати поразку, скласти зброю. Трещать вони по швах, трещать по швах, уже в них не вистачає фінансування, в них е, сильно завдані ушкодження їхнім е, військовим. Так. І критична недостача в них фінансів. Що ж ви не уходите? Будуть уходити, але будуть обстрілювати. Не капітуляція, а вони будуть робити, затягувати, як то це тягнути час і робити під, так робити, щоб в них військові оно, ну, пішли на відновлення. Тут так. Так, але у них зараз стан дуже критичний, і вони планують піти на відновлення, щоб відновити сили. Їм треба відновити сили. І ще в них є так, дві, от чому вони не здаються, чому не складають зброю, поки в них є колаборанти, засилля в містах. Вони ще святкують, ці колаборанти працюють на ворога, і за допомогою них ворог застосовує свої оці страшні бомби. Так, але сама військова їхня частини, оці військові, вони потребують відновлення, бо дуже страшні руйн... ну, завдані їм втрати з неба, зненацька в них втрати, і їх буде ще більше.
На важкі бої, вони несуть страшні дуже втрати і взагалі, я так розумію, забирати, виводити війська ні. Вони їх будуть, вони будуть всі на, в бою, загинуть усі військові Росії. Їх не виведуть з України. Це їхній такий план. Там десь є лагеря якісь для них, чи що, де їх трошки відновлюють, і знову вони будуть в бій пускати. Ось такий план. І причому, що немає фінансів. Все. Там, де вони могли брати фінанси, їх більше немає. Звідти вже закрита, фінансування закрите повністю росіян. Так, і ще, поки в них є ядерна зброя, угу. Це в них головний такий стержень, як їх тримає, що вони ще не здаються, не капітулюють, поки є колаборанти, які наводчики, і оці у них є дві зброї, такі потужні якісь ракети, бомби і ядерна зброя. А люди у них усі загинуть у боях. Ніхто не виведе їх. Такі плани. Що нам треба зробити, щоб оце все їх залишили, полишити? Так, тут говорять, що припинити обстріли нам потрібно вибити повністю всіх зрадників, очистити отак от територію від зрадників, щоб ворог не міг е, так влучати в центр міста чи, ну, взагалі по містах. Ага, і ще дуже необхідно, щоб була е, закрита небо, щоб була зброя, яка закриє небо над Україною, і це позбавить ворога можливості е, тримати проводити надалі війну. Тут війна має завершитися. Тут уже в них немає як, чим, ну, не буде змоги більше наносити військ... враження території. Це треба нам. Прошу, допоможіть вищі, вищі сили. Заперечую, заперечую. Так, цих всіх колаборантів заперечую, да буде міцна зброя в нас. Ворога, заберіть всю ядерну зброю рашистів, нехай їх визнають терористами і заберуть ядерну зброю, як спецоперацію якусь проведуть. Прошу, допоможіть нам полишити ворога ядерної зброї, всіх бомб. Заперечую повністю. Заперечую. Заперечую, ворога більше немає ніякої можливості. Продовжувати війну ворог не може. Так, це я заперечу також. Так, ще в нього є цей ресурс, ресурс агентів. Маски носять. Угу. За допомогою них оця війна. Заперечую повністю, викриваю всіх колаборантів, всіх агентів, всіх, хто найманців, всіх, хто працює на ворога, на Росію. Більше не може цього робити. Викривається, засуджується повністю по всій Україні. Більше ворога немає зв'язку із Україною. Не бачить, не чує, не знає нічого. Буде так. Прошу закрити рота всім колаборантам. Да буде перемога. Прошу, вищі сили, допоможіть визнати Росію державою терористом. Перекриваю, перекриваю, щоб забрати в Росії ядерну зброю, провести спецоперацію по вилученню ядерної зброї у терористів. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть визнати, визнати, щоб весь світ, всі держави визнали Росію державою терористом і вилучили ядерну зброю, застосували спецоперацію до Росії по вилученню ядерної зброї і взагалі всіх ракет які застосовує Росія в своїх терактах. Буде так, буде так, буде так. Більше нема ніякої можливості у Росії продовжувати війну. Вона виводить війська, складає зброю, капітулює. Буде так, буде так, буде так. Та буде визнано терористичною. Буде так. Більше нема ніякої змоги у Росії продовжувати війну. Буде так. Да буде все сказане здійснене. Також прошу вищі сили викрити ви по всій Україні всіх, хто працює на Росію, буде засуджено і вони не зможуть більше надавати інформацію росіянам. Буде так. Дякую за увагу.